Чотири балістичні ракети і 142 дрони, половина з яких типу «Шахед». Стільки смертоносного заліза росіяни випустили за ніч на українські міста, підсумував президент Володимир Зеленський. Також десятки безпілотників досі літають в нашому небі. Зокрема, глава держави зазначив в дописі, що Київ під ударом був двічі. Спершу росіяни цілили балістикою, а на ранок застосували вже дрони. Зараз на всіх місцях атак працюють відповідні служби, надають допомогу потерпілим. А на тепер відомо про сімох поранених, серед них четверо дітей і, на жаль, є двоє загиблих. Також чимало ворожих ударів і ще з вечора пережили й інші області України. А ось такий вигляд зараз у цю хвилину має інтерактивна мапа повітряних тривог. Як бачите, червоні більшість регіонів, десь тривога від ранку. У Києві був спершу відбій, потім сирени лунали знову. Остання триває вже понад 1,5 години. Повітряні сили ЗСУ попереджають одразу про кілька загроз. По-перше, російські шахеди, які досі фіксують в українському небі. Крім того, існує загроза застосування балістичного озброєння з північного сходу, ну і прифронтові території під постійними ударами кабів. Тож подбайте, будь ласка, про свою безпеку. Отже, ще одна безсонна ніч у столиці. Двоє загиблих і семеро потерпілих внаслідок атаки шахедів. Тривога лунала як посеред ночі, так і на ранок, коли люди саме прокинулись. Гучно було в усіх районах. У трьох уламки дронів влучили в житлові будинки. У Шевченківському районі російський дрон убив матір із сином. Вони жили на останньому поверсі п'ятиповерхівки. Хлопець мав інвалідність, тож мама доглядала за ним, і родина не мала змоги спуститися до укриття. Також медики шпиталізували ще трьох дітей і жінку, ще трьом надали поміч на місці. У Святошинському районі уламки також упали на житловий дім. Під ранок, коли більшість мешканців іще спали, вигоріло кілька квартир, пошкоджено кілька автомобілів, повалено дерева. На щастя, всі жителі вціліли. Максимум дістали невеличкі порізи і травми. Медики за лічені хвилини прибули на місце і надали необхідну допомогу. Пожежникам вдалося майже одразу загасити полум'я. Нині люди намагаються навести лад в квартирах, які пошкодили дрони. Ну, а тепер докладніше про те, що відбувається на місці, де російський шахед убив матір і сина. Це Шевченківський район столиці. Ще четверо людей звідти шпиталізували. Зараз маємо на прямому зв'язку кореспондента ТСН Сергія Моргуна. Сергію, отже, які роботи ще тривають, що розповідають очевидці цієї російської атаки?
Власне, ліквідація наслідків триває, і зараз ще не впускають тих людей, в які квартири найбільше постраждали, до своїх помешкань. Звідси видно оці верхні поверхи. Власне, в тій найвищій квартирі проживали ті двоє загиблих, мати та син. Сину було 28 років. Вони, до слова, ще й були волонтерами, допомагали із домашніми улюбленцями. Мали своїх 10. Одного врятували. Зараз ви на відео побачите, він дещо обгорів від вибуху, чи то від вогню. Зараз його передали медикам котячим, ветеринарам, і ще 5 мертвих домашніх улюбленців знайшли у квартирі. Отже, в цьому під'їзді 14 квартир, з них 10 постраждали. І зараз от тривають, як я кажу, роботи, і поки не всіх пускають забрати свої речі, кому потрібно. Тут працює координаційний штаб, про нього ще згадаю. Люди навіть зараз продовжують шукати сусіди, наприклад, з інших будинків, своїх знайомих. От як пані шукала продавчиню у продуктовому магазині. Прошу, будь ласка, почути, чи знайшла.
Дівчат спросила, кажуть, жива, все нормально, квартири затоплені, зараз же все оттуда викидають. Ой, кошмар.
Не спавши, там десь на Борщагівці, там мені перезвонили в 3 часа ночі був вибух, а потім летить, ну, звук чути і бабах, і все.
Власне, досі працюють психологи у цьому ж координаційному штабі. Можна і приймають заявки на понівечене майно. Є можливість звернутися про відшкодування. Про це от нам розповів очільник районної ради. Прошу послухати.
Можна отримати одноразову допомогу за міською програмою «Турбота», це 10 тисяч гривень. І ті люди, квартири яких непридатні зараз для проживання, можна отримати допомогу 40 тисяч гривень на оренду житла, поки буде вирішуватися питання щодо відновлення будинку.
Крім того, тут біля будинку ще від ранку був ускладнений рух. Зараз транспорт рухається вільно, також і громадський транспорт в тому числі. А якщо підсумовувати, то ця чергова російська терористична атака проти цивільних переросла у те, що не лише вбили людей, а і, як вони кажуть, денацифікували житловий будинок, аптеку, відділення пошти і продуктовий магазин. Але це лише в одній ось цій, в одному цьому місці, а насправді в Києві їх значно більше, де постраждали і люди, і майно. І мої колеги були там зранку і розкажуть про перші хвилини після цих прильотів. Просто зараз перегляньте, будь ласка, матеріал.
6:15 ранку із горішніх поверхів житлового будинку у Шевченківському районі просто над станцією метро валить білий дим. Пожежники завершують гасити полум'я після влучання уламків ворожого залізяччя. Рух транспорту обмежує поліція. Квартира пані Світлани розташована під тією, яка вигоріла. Вона й досі не може повірити, що разом із сім'єю лишилася в живих.
Почули лише те, що був вибух, підскочили від вибуху, потім чуємо, що летить. І розуміємо, що це десь дуже близько, і стали бігом тікати в коридор. Почули вибух, то вчасно, ну, почули, що вікна полетіли.
У прямому ефірі ТСН речник ДСНС Києва Павло Петренко повідомляє, під атакою райони столиці одразу по обидва береги Дніпра.
З самого ранку рятувальники працюють у нас в трьох районах міста: це Шевченківський, Святошинський та Дніпровський район. Так, дякую. Саме тут, в Шевченківському районі, можете бачити, сталося влучання в технічний поверх п'ятиповерхового житлового будинку.
А це вже Святошинський район столиці, неподалік кільцевої дороги. 5 горішніх поверхів дев'ятиповерхівки чорні від пожежі. Кілька машин побиті, на траві повалені гілки. Місцеві зібралися у дворі, пригадують деталі цієї ночі.
Весело провели з ночі ще. Ну, а потім три якихось вибухи були до четвертої чи в четвертій. Ну, а потім отаке. Всі оперативно приїхали, і пожежні, і швидкі, і поліція, всі допомагають.
Неподалік пошкодженого будинку розгорнули штаб допомоги. Поліція приймає заяви від власників пошкоджених квартир. Охочі можуть випити чай, каву, перекусити печивом. Працюють психологи. Домедичну допомогу фахівці Червоного Хреста надають, зокрема, восьмикласнику Віталію Самосю. Хлопець каже, прокинувся за кілька миттєвостей до прильоту в його спальню.
Прильот, і мене, я в одіялі, виходить, мене накриває повністю так осколками накриває. Я так швидко просипаюсь, я прям бачу це круг полум'я, оцей, воно прям перед очима оранжевий такий, прям повністю вікно закрив. І воно жаром мене таким продало. Було на нозі там теж таке розсічення. На коліні ще трохи, ну, не знаю, на що на коліні.
Сьогодні підеш в школу?
Не знаю, мами треба питати.
Із завершенням третьої тривоги за ніч на свою роботу виходять двірники, очищують смітники. Після чергової терористичної атаки росіян робочий день у Києві починається за розкладом. Дмитро Фордак, Роман Сищенко, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Такими жорстокими ударами Путін відповідає на безумовну пропозицію України про припинення вогню на 30 днів. Так, нову атаку Росії на Київ та регіони прокоментував головний дипломат України. Андрій Сибіга наголосив, що російський диктатор свідомо насміхається над мирними зусиллями США. Глава МЗС закликав світ посилити тиск на Москву, щоб покласти край цьому терору. Міністр також наголосив, що нинішні атаки є ще одним нагадуванням, чому відзначати річницю перемоги над нацизмом з путінською Росією неприйнятно. Зазначимо, що одне з місць атак, де сьогодні загинули люди, розташоване неподалік американської амбасади в Києві. Прокоментував свіжі атаки і посол в Британії в Україні Мартін Гарріс написав в соцмережі, що слухав вночі боротьбу українських мобільних груп із безпілотниками, висловив сум щодо загиблих і потерпілих і наголосив, Росія невпинно прагне війни, а не миру.